Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, вірш «На галявинці». Сонце весняне пригріло, всіх комашок розбудило. На галявинці літають, бігають, повзуть, стрибають. Ось метелики яскраві, ось жуки такі цікаві. Ось мурашки і джмелі, бджілки, бабки, комарі. Тут комашок так багато, важко всіх запам'ятати. Так, світ комах дуже різноманітний, але сьогодні ми поговоримо про мурах. Правильно. Мурахи мають шість ніг. Вони живуть у мурашнику. Це ніби багатоповерховий дім, який мурахи постійно ремонтують, будують нові кімнати, камери. Найбільші за розміром мурахи – це солдати, що охороняють вхід до мурашника. Робочі мурахи добувають їжу, носять гілочки, соломинки та інші будівельні матеріали для мурашника. Ще є мурахи-няньки, що доглядають за яйцями та лічинками мурах. І королева мурах, яка живе близько двадцяти років і постійно відкладає яйця. А ви знали, що мурахи ніколи не сплять? Вони можуть підіймати вантаж, що у сто разів важчий за них самих. Найбільші в світі мурахи мають довжину до п'яти сантиметрів. Мурахи всеїдні, нападають на будь-яку здобич, з якою тільки можуть впоратися. Деякі мурахи мають крила, щоб вилітати з мурашника і знаходити собі нове місце проживання. Мурахи дуже розумні. Вони пасуть стада попелиць та збирають з них солодкий сік. Мурахи спілкуються між собою за допомогою вусиків та нюху. В них добре, добре розвинений нюх. Гадаю, малята, ви дізналися багато цікавого про мурах. Сподіваюсь, що ви будете оберігати мурашок та їх домівки, мурашники, адже ці розумні комахи приносять багато користі природі. На все добре, до побачення!